Катар цікавиться французькою мережею магазинів Printemps, що налічує шістнадцять магазинів і чотири тисячі працівників по всій країні. Наразі тридцять відсотків акцій Printemps в руках італійського бізнесмена Мауріціо Борлетті і його групи. Решта сімдесят належать Deustche Bank, а точніше його девелоперському бізнесу. При цьому за кермом Printemps стоять представники групи Борлетті. Німці давно шукали покупців на свою частку. Знайти їх у Катарі колегам допомогли знову ж таки представники Борлетті. Наразі невідомо, яку роль вони відіграватимуть у майбутньому Printemps, якщо його контрольний пакет належатиме Катару. Там знамениті французькі магазини оцінили у два мільярди євро. Це не найдорожча і далеко не єдина покупка Катару в Європі. дві тисячі одинадцятого року вони викупили сімдесят відсотків акцій футбольного клубу «Парі Сен-Жермен». За спортивне захоплення довелось викласти не менше тридцяти мільйонів євро. Офіційна ціна невідома. Список активів, де частина акцій вже належить Катару, вражає: аеропорт Heathrow, найпрестижніший магазин Лондона Harrods. Розбавте усе це ювелірними виробами Тіфані і предметами розкоші від французького ел ві ем аш. І на додачу італійська модна класика Валентіно. У всіх цих компаніях Катар володіє частиною паперів.